Всім привіт! Я Саша Поворозник, редакторка рубрики «Їжа» на сайті Суспільне культура, і сьогодні ми будемо готувати кутю – обов'язкову страву для святвечора. Ми будемо готувати її у двох варіантах. Перший – класичний, все як у дитинстві, все як готувала мама, з маком, горіхами, родзинками та медом. Із пшениці. Другий варіант, в принципі, теж класичний, але з рецептом, продуманим на випадок відключень світла, через те, що, власне, яке життя, таке й Різдво. Час варіння залежатиме від двох факторів: від того, якої консистенції ви взагалі любите кутю, і від того, яке саме зерно вам попалося. Я раджу ігнорувати все, що написано в інструкціях на упаковці, довести її до кипіння, проварити хвилин 20, а потім спробувати її на зуб. Через те, що різні люди люблять різну консистенцію, і часом кутя, на якій сказано, що її треба варити 3 години, може бути готовою за 30 хвилин. Що робити, якщо ви, звичайно, хочете на святвечір приготувати кутю, а графік відключень світла не передбачає можливості точно ввечері готувати довго варити зерно? То зерно можна просто залити або окропом, або навіть традиційно в дуже-дуже давні часи його просто заливали водою і залишали на довгий час, щоб воно розмокало. Отже, я залила окропом зерно на ніч, десь в пропорції 2 до 1. І мені пощастило, у мене є термос спеціальний для їжі, він ширший за термоси для напоїв. Але якщо ви просто, наприклад, в каструлі з товстим дном це зробите, потім загорнете її в декілька шарів фольги і в рушник, то буде той самий ефект. Ось приготоване наше замочене зерно. Зараз зіллємо з нього воду і будемо замішувати з рештою інгредієнтів. І дозволяємо куті настоятися. Друзі, нехай кутя смакує, веселих усім свят і пам'ятаємо, завдяки кому ми маємо можливість готувати кутю, хоч запарену, хоч варену, але зазвичай вдома і з можливістю нею смакувати.